Зима прийшла у Карпати. Початком метеорологічної зими вважають дату, коли середньодобова температура повітря виявиться нижче нульової позначки. На Прикарпатті і календарна, і синоптична зима на порозі.
До десяти градусів морозу по області, а в високогір'ї навіть до п'ятнадцяти морозу. Вдень, звичайно, ще буде морозна погода, також до п'яти буде понижуватись стовпчик термометра. Сніжної, пухнастої, морозної. Принаймні, в перші дні грудня ще також не п-, не передбачаємо.
Лікарі заспокоюють, на фініші цього року, на відміну від попередніх, епідемії грипу не буде. Кількість хворих на гострі респіраторні захворювання також в допустимій зимовій нормі.
Ні, під пороги по місту Івано-Франківську та по області не є перевищення. Ми за- підвищення захворюваності якраз ми очікуємо в середині грудня та на початку березня. Загальна річна динаміка, нема нічого надзвичайного. Лікувально-профілактичні заклади якраз готові для прийому хворих.
Між тим, івано-франківці уже готуються до холодної та затяжної зими. На себе приміряють теплі куртки, шапки та рукавиці. Кажуть, в такій амуніції ані грип, ані підступні віруси не страшні.
Гуляємо більше на свіжому повітрі, ем, чаї з медом, з лимоном, цибуля, часник, ото і натуральні наші продукти.
П'ю чай, горілку не натираюсь. Займаюся спортом і закаляюсь.
Йдемо на мітинг і там гарно скакаємо, і нам тому не холодно. Але, звичайно, що вдіваємося тепленько, вдіваємо шапочки, рукавички, шерстяні носки, навіть зараз в них. Так що я думаю, що нам не буде холодно.
Щоправда, додатковий клопіт мають водії. Вони змушені перевзувати не лише себе, а й машини. А це значні витрати. Шиповане колесо коштує від двохсот п'ятдесяти до тисячі гривень. Зимові шини нині на розхват.
В залежності від клієнта, в залежності від машини. Середнього, середнього типу йдуть шини. Середні від чотириста до п'ятисот гривень. Як появився перший сніг, то в нас збільшилася більшість клієнтів, машин стало більше і роботи стало більше.
На шиномонтажі не менш людно. Тут кипить робота, а черга бажаючих подбати про власну безпеку лише зростає. На С Т О кажуть, ажіотаж триватиме щонайменше до Миколая. Різке похолодання – предвісник морозів та снігу, кажуть синоптики. Івано-франківці приходу зими радіють, адже попереду яскраві новорічні та різдвяні свята. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.